Вітаємо! Сьогодні з вами Citroen VIDI Elegance і у центрі нашої уваги Citroen C5 Aircross. Цей кросовер – ідеальне поєднання французького стилю, інноваційних технологій та неймовірного комфорту, створений для тих, хто живе в ритмі сучасного життя та цінує кожну поїздку. C5 Aircross відчутно вирізняється своїм впізнаваним дизайном, потужним силуетом, LED-оптика, стильні легкосплавні диски та динамічні пропорції, які підкреслюють його характер і присутність на дорозі. Під капотом C5 Aircross сховався 1,5-літровий дизельний двигун на 130 кінських сил, який працює в парі з восьмиступеневою автоматичною трансмісією. Він поєднує впевнену тягу, плавну роботу та високу паливну економічність, що роблять кожну поїздку комфортною як у місті, так і на трасі. Citroen C5 Aircross виділяється на дорозі з першого погляду. Масивний силует, фірмова світодіодна оптика та рельєфні лінії кузова створюють образ потужного і водночас стильного кросовера з яскравим характером. Оптимальне поєднання габаритів, високого кліренсу та продуманих пропорцій гарантує комфорт і впевненість на дорозі. Світодіодні фари головного світла LED Vision з інтегрованими денними ходовими LED-вогнями забезпечують чітку видимість та впевнений рух в будь-який час доби. Чорні рейлінги підкреслюють динамічність та додають практичності, а легкосплавні 18-дюймові диски Pulsar створюють сучасний спортивний вигляд. Citroen C5 Aircross оснащений всіми сучасними системами безпеки. Система ESP у поєднанні з Hill Start Assist гарантує стабільність руху та впевнений старт на підйомі. Круїз-контроль з обмежувачем швидкості, системи попередження про зіткнення та автоматичне гальмування в низькому циклі Active Safety Brake, система утримання в смузі руху та система розпізнавання дорожніх знаків і обмеження швидкості. Для тих, хто подорожує з родиною, C5 Aircross пропонує максимум спокою. Ізофікс на другому ряду, комплекс подушок безпеки по всьому салону і інтегрована система захисту роблять кожну поїздку передбаченою і комфортною. C5 Aircross – спокій, безпека та впевненість у кожній поїздці. Комфорт відчувається з перших секунд від зручних сидінь до інтуїтивного керування. Усе зроблено для вашого задоволення від поїздки. Шкіряне оздоблення керма дарує преміальне відчуття, а цифровий кластер 12 дюймів можна налаштувати під власні потреби. Сидіння оформлене у темно-сірій тканині Wild Black з елегантними вставками сірого кольору, а сидіння Adventure Control другого покоління забезпечують максимальний комфорт. Сидіння водія з механічним регулюванням у шести напрямках та підтримкою поперекового відділу дозволяє знайти ідеальну посадку для будь-якої поїздки.
C5 Aircross – кросовер, що поєднує практичність, сучасні технології та справжній французький характер. Створений для активного життя, C5 Aircross легко адаптується до міста та довгих подорожей, роблячи кожну поїздку комфортною та приємною. Запрошуємо на тест-драйв. Citroen VIDI Elegance, Велика Кільцева, 60.